У світі, де надія часто дорожча за істину, завжди знаходяться люди, які пропонують відповіді. Прості, зручні, дивовижні, а інколи й неможливі. І мало хто у пострадянській історії втілив цю небезпечну формулу краще, ніж Григорій Грабовий. Ясновидець, математик, месіанський лідер, пророк безсмертя і винахідник духовних технологій. Або ж один із найвідоміших шахраїв сучасної доби. Це історія про те, як звичайна людина з казахстанського степу перетворилася на культову фігуру, здатну збирати тисячі послідовників. Про те, як обіцянка воскресіння мертвих стала бізнесом. Про те, як смерть школярів у Беслані шокувала світ, і як одна людина спробувала заробити на чужому горі. Про суд, вироки, спроби уникнути, повернутися і знову зібрати паству в епоху інтернету. Це розповідь не тільки про самого Грабового, але й про те, чому подібні постаті виникають і чому знаходяться люди, готові їм повірити. Історія Григорія Грабового починається 1963 року у невеликому селищі в Казахстані. Нічого незвичного, сільська родина, радянська реальність, типовий побут. Але пізніше, уже в 90-х роках, він почне стверджувати, що здібності мав змалку, бачив майбутнє, читав думки, лікував руками, міг впливати на техніку та реальність. Жодних підтверджень, звісно, цього немає, ні медичних, ні наукових, ні документальних. Але всі подібні месії мають однакову точку старту – міф про обраність з дитинства. Це створює ореол таємничості і закладає фундамент майбутнього культу. Закінчивши школу, Грабовий вступає до університету. Він дійсно отримає технічну освіту. Це стане одним із головних аргументів у його легенді «Я науковець». У 80-х роках він працює у сфері авіації, пов'язаній з діагностикою обладнання, але ніяких унікальних відкриттів, ніяких проривів, звичайний технічний співробітник. Після розпаду СРСР, коли економічні та духовні системи зникли, а нові ще не стали на ноги, Грабовий робить перший великий поворот. Він входить у ринок екстрасенсів. Початок 90-х – це вибух містицизму. Усі телеканали крутять Кашпіровського і Чумака. Газети забиті психоенергетиками, біолокацією, космічними каналами. Кожне місто має свого цілителя, контактора або ясновидця.
У цій атмосфері Григорій Грабовий виглядає ідеально. Не просто бачить, не просто лікує. Він – людина з науковим бекграундом. Він одягає костюм, говорить складними словами, цитує фізику та математику. Він починає давати консультації, поширює легенди про роботу на спецслужби, стверджує, що може діагностувати несправності в техніці силою думки, що бачить наперед катастрофи, що може лікувати рак. І головне, заявляє, що здатний на неможливе. Він може робити людей безсмертними. До кінця 90-х Грабовий створює вчення, яке називає методами управління реальністю. Він пише книги, записує лекції, проводить семінари. Філософія проста. Всесвіт – це інформація. Людина може керувати цією інформацією. Достатньо правильно концентруватися на числах та формах, і можна вилікувати будь-яку хворобу, забезпечити собі вічне життя і навіть воскресити мертвих.
Саме тоді з'являються знамениті числові ряди Грабового, набори 60 цифр, які нібито налаштовують реальність. Сотні тисяч людей у СНД та за кордоном роками малюють ці цифри. На воді, на зап'ястах, на дверях будинків, у записниках, очікуючи чудес. Психологи називають це класичною релігійною технікою. Проста дія, яку може виконати кожен, але яка дає відчуття контролю та магічного впливу на життя. А для Грабового це ідеальний продукт. На межі 90-х 2000-х Грабовий вже не просто екстрасенс. Він духовний лідер. Він створює громадські організації, видає себе за академіка неіснуючих академій, видає дипломи і сертифікати. Його семінари коштують сотні доларів, а сеанси лікування ще більше. І в цей момент відбувається те, без чого не обходиться жоден культ. Грабовий починає говорити не просто як пророк, а як месія. Він заявляє, що є другим пришестям Христа, що прийшов на землю, щоб позбавити людей смерті, що його мета – вічне фізичне життя для всіх. Він формує коло фанатичних послідовників. Вони віддають йому гроші, квартири, бізнеси, посвячують культивацію свідомості. Дехто кидає сім'ю, дехто припиняє лікувати дітей медикаментами. Але найбільший скандал ще попереду.
2004 рік. Трагедія в Беслані. Теракт, який забрав життя сотень дітей. І саме тут Григорій Грабовий переходить межу, яку не прощає навіть найтолерантніше суспільство. Він заявляє, що готовий воскресити дітей, які загинули у Беслані. За гроші. Суми коливалися від 1000 до 39 тисяч рублів за сеанс. Деякі батьки, зламані горем, дійсно звертались до нього. Хтось вірив, хтось просто не знав, за що вчепитися. Тоді почався справжній суспільний вибух. Журналісти зібрали докази, активісти подали скарги, а правоохоронці відкрили справу. У центрі Росії з'являються люди у білому одязі. Прихильники Грабового, які влаштовують релігійні демонстрації і називають його Христом. І все це на тлі найстрашнішої трагедії десятиліття. У квітні 2006 року Грабового затримують у Москві. Йому висувають обвинувачення у шахрайстві в особливо великих розмірах. Слідство з'ясовує, що він продавав воскресіння, він брав гроші за лікування невиліковних хвороб, він брав плату за захист від катастроф, він видавав фальшиві документи про імунітет від смерті. Він створив фінансову піраміду духовного типу. На суді позиція Грабового була незмінною. Він месія, він не шахрай, він діє на благо людства, він не брав грошей, це були пожертви. Потерпілі свідчили проти нього, журналісти висвітлювали щоденно цей процес, а прихильники влаштовували акції біля будівлі суду. У 2008 році Григорія Грабового визнають винним і засуджують до 11 років ув'язнення. Пізніше термін скорочують до 8, а ще пізніше він виходить умовно достроково. На цьому моменті більшість людей, які потрапили до такого скандалу, просто зникають. Але не Грабовий. Він виходить на волю і робить те, що вміє найкраще – перебудовує легенду. Тепер він майже не згадує про Воскресіння. Натомість говорить про гармонізацію, світову еволюцію, концентрацію макрорятуванні. І головне, переходить в інтернет. Його лекції знову стають популярними, числові ряди масово поширюються в TikTok та Instagram. В Італії та Бразилії вони стають справжнім вірусом. Люди пишуть комбіновані коди для кохання, грошей, схуднення. Безліч західних користувачів навіть не знають, хто такий Грабовий і яку історію він має.
Але вчення працює на масовому ринку чудес. Послідовники знову організовують семінари, з'являються школи і вчителі, які використовують його техніки. Книги перевидаються, а сам Грабовий позиціонує себе як філософ, вчений, гуманіст. Його методи працюють не як наука, а як релігійні практики. Обіцянка абсолютної влади над реальністю, проста техніка, яка дає ілюзію контролю, чітка структура вчення, харизматичний лідер, почуття обраності у послідовників, відрив від критичного мислення в стані емоційної кризи. Соціологи називають це класичною моделлю нового релігійного світу. Один із сотень подібних, які виникли після розвалу СРСР. У більшості історій про Грабового є деталь, яку часто опускають. Це не просто люди, які вірили в магію. Серед них були батьки важкохворих дітей, люди з онкологією, люди в депресії, люди, які шукали допомоги. Деякі з них перестали лікуватися, деякі віддали останні гроші. Дехто втратив роки життя, сподіваючись на диво. І саме тому справа Грабового не просто ексцентрична історія, а трагедія. Сьогодні Григорій Грабовий живе за кордоном, продовжує писати, продовжує проводити онлайн-лекції. Його ім'я все ще звучить у сотнях ютуб-каналів, тікток-челенджах та духовних практиках. Багато людей до сих пор вірять у його техніки, а багато навіть не знають, що вони використовують ідеї людини, яка засуджена за шахрайство. Грабовий – це символ епохи. Епохи, де інформація стала новою релігією, де псевдонаука маскується під науку, де межа між реальністю і вірою розмивається до невидимості. Цей подкаст не лише про одну людину, це попередження. У часи нестабільності, війни, економічної кризи завжди з'являються ті, хто виносить швидкі рішення. І кожен раз знаходиться хтось, хто повірить. Історія Григорія Грабового – це дзеркало суспільства. Дзеркало, в якому ми бачимо не стільки пророка, скільки наш власний страх перед невідомим. Коли надія стає товаром, завжди знайдеться той, хто її продасть.